Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні вирішили вам зняти таке цікаве відео.
Є. Є. Є ме. Ча.
Запрягли Гарфілда. Ми вчора купили лошака і думаємо, недалеко в сусідньому селі, що будемо гнати спринтера, та відео вам знімемо. Заради відео їдемо за ним. Припряжемо його до пари. Лошак такий непоганий, потужний. Лошак буде син Гордого і сусідової кобили на Олександрійки. О.
Є.
Скільки десь кілометрів? дев'ять, вісім.
Так, дев'ять кілометрів.
В одну сторону. Снігу замало на сани, бо я вже думав за сани, але центральна дорога розбилася, а тут також мало снігу.
А. Саме не втерся.
Та й того вже опустило вже де, як їх. Кінь на продажу. Кого буде цікавити, телефонуйте. Номер буде в описі. Лошак також продається.
Є. Є, що вони, є.
Трохи підпущений. Драхтар гавкає. Дратха.
Є, га. Ай.
Хмари такі темні, ніби знов на сніг. У нас сьогодні було п'ять градусів морозу. Ми якраз побудували. І їдемо.
От ми вже.
Ні коні коршма! Е, будулай!
Мошко!
Там де білого! Йо! Є!
Такий у нас є костел. Якраз реконструюють поляки.
Є, ме!
Проводять ремонтні роботи.
Є, ме!
Цей цей дах вже буде сюди перекривають.
Йо!
Це якраз місто в'їзд у місто Підгайці зі сторони Бережан, а то й зі сторони Монастириська.
Є!
Тернополя, на кільці.
Йо! Міст, міст. Є! Є, ми тобі честь по місту видаємо, бо поїздив. Ай там! Що вони ся не боїть техніки, кінь, куди хоч, хлопці, хоч туристів возити в Яремчу. Віста!
Я ще на нього завтра попробую верхом сідати.
А, можна туристів возити. Йо. Техніки ся не боїть, адекватний, дітей не ображає.
Других коней також.
Мирний, не копається, чемний то. Іду має добру. Є. Йо.
Тут є середня школа в місті Підгайці.
Опорний заклад. А.
Я не в ній навчався, я в гімназії.
Йо.
А тут з'їжджаємо вже. В центр самі не заїжджаємо, а беремо на Вербів. То музична школа.
І сюди, що що вони се поправив трошки.
Ну, може, трохи і накинув. О.
Іду має добру.
Вже включився, як будемо під'їжджати до Вербова. Такий підйом до Вербова, вже якраз під'їжджаємо до місця призначення.
Є ще ма. Зима.
Так, тут більший сніг. Тут такий сніг, щоб і сани йшли. А наші сани на пару коней тяжкі. Що не дерев'яні?
Ну, би пару запріг, та й що там, не тягне.
Можуть і асфальтом тягнути.
Так, ай, та що не, ай.
У нас менший сніг.
Є, бо ся буде сунути там.
Це вже ми переїхали Галич, село Галич і у Вербів заїхали вже певніше.
Туди середину.
І нам з нової хати сюди недалеко через, через горб, через поле.
Йо. Через гор.
А,
По кругу трохи є.
а з старого міста Загаєць. Я, але
Шоні вже спутів.
нахотіти. Ми не знаю, навіть годину може і не їдемо.
Ай там. Ай. Ай там, бляха, машина ззаду, йо. Не хочеться посунути.
Каже, найся машина посуває.
Все, як ся каже.
От, вже включу відео, вже як будемо запрягати лошака.
О.
Вон вже запрягли лошака.
Куди йдемо? Ну, хочу повертати сюди.
Все, щасливо.
Все, ай, ай, йо, Соні.
Щасливо.
Будьте здорові.
Оу. Оу, тр. От, хлопці, такий є у нас лошак на продажу. Син гордого.
Треба стояти, вйо, бо ти не будеш стояти, вйо.
Два роки. Перший раз запряганий.
А.
Лошак моцний,
Що, Соні?
грубий лошак. Чистокровний ваговоз. Кого буде цікавити, номер буде в описі.
А.
Лошак так об'єм висоту не міряли, але ногу я йому поміряв, твердо двадцять п'ять має ногу.
Такий лабач. Широкий лошак.
А. Перше кобила.
Ширший.
Більше.
Багато більше кобил.
Гай. Гайта! Ну да, знаєте. Гайта, Шоні. Шоні, тобі кажу, гайта.
Та бігав за кобилу вверх.
Шоні. Оу.
Маємо спуск. Серйозний.
Ча, Шоні, ча. Ча. Ча, курва, тр, ча. Десь, тр. О. Сука ти. Сука ти. Біла ча, го. Тр, ча. Ча. Ча, кажу, го. Го. Пускай на лошака, курва, гандон. Тр. Го. Ча ми.
Та то вже не стоїть.
Та вас піде з краю. Він же ся змучив.
Ну, та, ну і тримає.
Ай, гайта. Тррр. Тррр, кажу. Тррр. Гайта, Соні. Тррр. Тррр. Ча. Ча.
Включиться ще як вода може ближче тут.
Лошак два роки.
О!
Перший раз у воді.
Ай та.
Син гордого.
До Підгай...
Із, совє... Із совєтської кобили.
До Підгайць навчений їхати, вйо. Ай та. Ай та кажу.
Якраз ми покидаємо Вербів. Ми вже виїхали на центральну дорогу.
Є ми.
Перший раз в житті на асфальт.
Боявся асфальта, ти видів?
Ну, коники бояться.
Я знаю, що покажи руку, що ми туди йдемо. Є. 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 Є, Соні, є. То Русланів кінь. Русланів кінь. А де цей? Нині.
Нині.
Є ми. Є ми. Є на тобі не чути.
От ми вже і вдома. Лошак вже вбувся трохи. дев'ять кілометрів пройшов.
Його треба підганяти.
Треба підганяти вже його, вже не летить.
І а тата скорше сідають коні.
Ну, енергію викинув, викинув і, і вже сів.
Віста.
А
Є, Соні, віста, Соні. Є.
і кінь, кінь вже пішов на подвір'я, га?
Йо. Ну, він видів коні, то він хотів повертати. Вйо.
Ми вже вдома. Такий двохрічний лошак. За новоолександрійців потужніший. Ногу має двадцять п'ять. Перший раз сьогодні був запріганий, патлатий, син Гордого. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Розкол, висота, все в ньому є.
О.
Кого буде цікавити, телефонуйте.
Біла внизу шовку, так.
Опустіть його на секунду, зроблю.
Не пусто на секунду, бо піде на коня.
Оу. Оу, гордий. О, тр, тр, гордий. О. О, зуби його.